Привіт, дорогі сміляни!
Сьогодні четвер.
А на годиннику 20:20.
І як ви вже здогадалися,
Зараз з вами дитяча телестудія «Я+ТИ»
та ми ведучі Катя
та Вова.
Знаєш, Катю, незабаром День Святого Валентина, день усіх закоханих, і я хотів тобі сказати, що я тебе.
Я знаю, що ти хотів сказати.
Справді, як ти до цього ставишся?
Ну, звичайно, я здивована, але ж це так цікаво.
Цікаво? Ти про що?
Як про що? Про наступну рубрику «Інформашка».
А, це ти про те, як американці писанки малювали?
Так, а ти про що?
Ну тоді дивіться рубрику «Інформашка».
На запрошення волонтерки Корпусу миру США Теодори Трен, яка викладає англійську мову в гімназії, Смілу відвідали її колеги, що здійснюють волонтерську діяльність в інших населених пунктах Черкащини. Разом вони відвідали Смілянську спеціальну загальноосвітню школу-інтернат. Двері школи гостинно відчинились перед іноземними гостями, й усі відразу опинилися у музеї українських старожитностей. Господиня музею Злата Володимирівна Чекіс та її вихованці люб'язно провели екскурсію, демонструючи американцям свої знання про своєрідні національні символи – рушники, писанки, короваї, не забули про народні традиції, навіть надали можливість гостям самим вийняти з імпровізованої української печі коровай і взяти участь у сервіруванні столу. Злата Володимирівна провела майстер-клас із традиційного воскового писанкарства, розпису зернівок і створення писанок методом травлення. Таке незвичайне для іноземних гостей заняття, як видування яєць та їхнє оздоблення різними зернами, приводило у захват абсолютно всіх – дітей, волонтерів і навіть перекладачів, якими на певний час стали вчитель англійської мови гімназії Віра Борисівна Харенко та учениця 11 А класу Карина Черненко. Вони допомагали краще порозумітися волонтерам та учням школи, незважаючи на те, що діточки абсолютно не вивчають іноземних мов, а профілюючими предметами для них є праця, трудове навчання та технології. Вони уважно прислуховувалися до англомовних гостей, намагалися спіймати емоції, коли волонтери розпитували про повсякденне життя, хобі, школу та вільний час. Після захоплюючого уроку писанкарства щасливих учасників було запрошено до традиційного українського столу, сервірованого за усіма вимогами різдвяної кухні. Що не кажи, А гарний настрій, багатий стіл і посмішки руйнують навіть мовні бар'єри. Американці ніколи не забудуть, як гостинно приймають в Україні.
Уявляєш, Катю, дорослі теж грають у пісочниці.
Та бути такого не може.
Якщо не віриш, тоді подивися.
Рубрика «Інформашка».
Дорослі теж люблять гратися у пісочниці. Такі заняття психологи називають пісочною терапією. На думку фахівців, звичайний пісок знімає стрес, лікує депресію, розвиває інтелект і просто дарує спокій душі. Цей унікальний метод вирішили перевірити на собі і педагоги будинку дитячої та юнацької творчості під час тренінгу «Я особистість». Зошити, ручки і журнал на письмовому столі замінила пісочниця, пофарбована зсередини блакитним кольором. Вибір кольору і розміри пісочниці не випадкові, пояснила психолог Юлія Валеріївна Федоренко. Блакитний колір символізує небо та море, пісок уособлює сушу. Таким чином, у пісочниці людина може творити свій світ. У пісочній терапії потрібні також іграшки. Їх поряд з пісочницею дуже багато. Кожен вибирає ту чи іншу фігурку і на власний розсуд знаходить їй місце на піску. Учасники тренінгу «Я особистість» створювали колективну картину, будували Україну. Кожен облюбував собі куточок на рельєфній карті країни. У результаті було створено державу, де кожен з її будівничих почував себе комфортно, надійно, захищено. Педагоги пояснили, чому вибрали ті чи інші фігурки, яким чином шукали для них місця в пісочниці, що відчували під час гри. Психолог допомагав усім присутнім розкрити внутрішній світ, висловити бажання, переживання, думки, помріяти. Педагоги будинку дитячої та юнацької творчості переконалися у користі пісочної терапії для дорослих і не проти гру у блакитній пісочниці повторити.
Вова, ти вже готуєшся до свята закоханих?
Так, я вже навіть купив валентинки.
Це добре, але я хочу, щоб ти знав, їх можна зробити своїми руками.
Своїми руками? Мені здається, що це не чоловіча справа.
Ти вважай, як хочеш, а от наші глядачі нехай подивляться наступну рубрику «Сам вдома» і вирішують самі, робити їм валентинки чи купувати в магазинах.
Гаразд, Катю.
Привіт! З вами рубрика «Сам удома».
І ми її ведучі Саша і Саша.
Саша і Саша. Сашо, а ти знаєш, що День Святого Валентина – це дуже важливе свято, тому до нього потрібно готуватися ретельно та відповідально.
Що ти маєш на увазі?
Те, що подарунки повинні бути від щирого серця та зроблені своїми руками.
А не легше купити валентинку і підписати її від душі?
Ні, це буде не щиро, а ось поради з нашого наступного сюжету тобі допоможуть.
Для початку ми повинні обвести шаблон на тканині.
Доки дівчата будуть зшивати свої серця, я покажу вам, як правильно фарбувати тканину. Для цього візьмемо клаптик тканини. В розчин із кави, чаю та ванільного цукру. Добре вимочуємо, щоб не було занадто великих плям. Фарбувати тканину слід після того, як ми повністю її зшиємо та наповнимо. Колір розчину залежить від того, яким кольором ви хочете прикрасити вашу тканину. Можна брати в різних пропорціях. В даний момент я взяла розчин із водою в пропорціях 1 до 2. Ось такого вигляду набула тканина після висихання. Добавимо до нашого сердечка всередину трішки чебреця, для того, щоб він мав оригінальний своєрідний запах. Тепер нам потрібно пофарбувати наше сердечко. Починаємо декорувати наше сердечко. Для цього нам знадобиться верхній відділений шар серветки. Таких нам знадобиться три. Розрізаємо їх. Коли ми клеїмо папір, картон, будь-які матеріали, ми на звороті намазуємо клеєм. Зараз нам потрібно намазати клеєм на зовнішній стороні. Малюнок повністю переміщено сторону.
Так, можливо, це дійсно було б краще.
Ну я про це тобі вже хвилин 10 розповідаю.
Ну не ображайся, Сашо, хоча б в честь свята.
Добре, я зроблю для тебе виключення. А вам, любі телеглядачі, бажаю якнайкраще відсвяткувати День Святого Валентина з найближчими людьми.
І я приєднуюсь до побажань.
Тож, до побачення!
Бувайте!
Вова, як ти святкуватимеш цей день закоханих?
Взагалі-то я тебе хотів запросити в кафе.
Дякую за пропозицію, я подумаю. А от як наші сміляни будуть святкувати День закоханих, дивіться про це в рубриці «Свалка».
Привіт! З вами рубрика «Свалка».
Та ми її ведучі Настя та Зоя.
Всім відомо, що 14 лютого – День Святого Валентина.
Найулюбленіше свято всіх закоханих. В цей день вони хочуть отримати подарунок від закоханої людини та запрошення на романтичне побачення.
А ти як вважаєш, жителі нашого міста вже готують подарунки?
Сподіваюся, що так.
Тож пішли скоріше дізнаємося, як саме вони це роблять.
Пішли.
Я купую всім валентинки та дарую тим, кого знаю.
Я, як завжди, купую всім своїм рідним, всім друзям і більшості знайомим я купую валентинки і святкую завжди з друзями своїми.
Я купую всім валентинки та розсилаю смски всім своїм друзям та рідним. Найчастіше в листівках я бажаю щастя, радості, здоров'я, а саме головне – любові.
А який зміст тих смс-повідомлень, які ти відправляєш?
Зазвичай я бажаю здоров'я та справжнього кохання.
Ну, любви, здоровья, счастья, благополучия.
Як ви готуєтесь до Дня Святого Валентина і як його святкуєте?
Фу, никак, я не знаю. Я никак не праздную. Молодежь празднует.
Ага.
Вот, а мы-то чего? Пенсионный возраст.
Ну,
А молодежь может быть там. Дочь тоже отмечает.
Цей день для мене особливий, тому що я сам Валентин, і я відкрию маленький секрет, саме в цей день я познайомився зі своєю дружиною. Для мене це дуже незвичайний день, тому що це день закоханий. І ну, в цьому році День Святого Валентина я буду просто працювати на роботі.
Як показало опитування, День Святого Валентина – найулюбленіше свято всіх смілян.
Якщо ви не купили ще подарунок для своєї коханої людини, поспішайте, у вас є час.
З вами були Зоя та Настя. Зустрінемося наступного тижня, сподіваємося, саме з тобою. До зустрічі!
Свято святом, але є дещо важливе – турбота про птахів.
Зараз зима, люті морози, літають голодні птахи і їм ніде зігрітися.
Тож дивіться наступну рубрику «Весела ферма».
Привіт усім любителям тварин!
З вами рубрика «Весела ферма».
За вікном люта зима, і люди одягнули теплий одяг.
А як же живеться нашим молодшим друзям, пташенятам і звірятам?
Давай їм допоможемо, зробимо годівничку.
Чудова ідея!
Тож приєднуйтесь до нас, і ми разом зробимо гарну справу.
Зараз ми вам покажемо, як робити годівнички. З будь-якого матеріалу. Головне фантазія та винахідливість.
Погодься, Настю, якби птахи вміли говорити, вони подякували б нам.
Обов'язково подякують навесні своїм щебетом.
Бувайте, друзі!
Ось вже й закінчується наш ефір. І знаєш, Вово, я підтримую твою пропозицію щодо Дня закоханих. Я піду з тобою до кафе.
Чудово! А з вами, любі телеглядачі, зустрінемося наступного тижня.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!
Па-па!